Вітаю тебе, мій любий друже! Знайомся. Girl. Boy. Ми будемо допомагати фермеру збирати врожай. Хочеш з нами? Наш фермер розмовляє лише англійською мовою. Тож, щоб порозумітись, ми вивчимо назви фруктів англійською. Це буде легко зробити. Ми вже знаємо слово girl – дівчинка. A girl. Boy – хлопчик. A boy. Вже два слова ми знаємо. Це в нас apple. Apple. Lemon. Lemon. А зараз трохи практики. Повторюй за мною назву. Lemon. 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 А ось на цьому дереві ростуть яблука. Давай їх шукати разом. Ти вже знаєш, що яблуко – це apple. Повторюємо. Apple. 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 А зараз дивись уважно і називай, який фрукт падає з дерева. Apple. Lemon. Apple. Lemon. Apple. Lemon. Lemon. І що в нас залишилося? Apple. Ми добре провели час, вивчили нові слова і допомогли фермеру. До нових зустрічей! See you! Побачимось!